Всім привіт! Значить, на початку відоса показую вам, які в нас наполеоновські плани. І далі у відосі привеземо трактора з тоніровки. Так що не перемикайтеся, кому цікаво, звісно. Кому не западло, то ставте лайкос. Кому западло, то пишіть, коментуйте. Значить, показую лайфхак, як ми собралися робити вихлопну трубу. Зараз я тільки вам покажу такі накидки. А кінечний результат то вже десь там колись в наступних відосах, як доробимо це все діло. Значить, як ви вже бачили в попередніх відео, розпалася в нас оця неймовірно якісна заводська вихлопна труба. Вона вже варена в усіх місцях, де є їхні болячки. Тута, з тої сторони отута. Це ми, звісно, самі укорачували, бо вона була вище кабіни і не і чи не вище. Ну, коротше, чогось ми її укорачували, не пам'ятаю чого. Потім недавно вона там порівняно була отпала. Ось все тут заварилося. Але ось знову відпала. По сварки, там де послабилось, розірвало її, коротше, в хлами вже. Коля еле дочхав додому з поля, це якраз він там культивірував, десь воно отут отак должно кріпитися. І задалися питанням, що робимо з вихлопною. Цю вже варить, ну блін, ну це не варік. Ну можна було трубу там ставити, щось там вигадувати. Ну воно ж опять слабе, послаблене вже вона от пекла, то есть, ну все одно розпадеться, по-любому. Ну давай купимо нову. Ну батя заїхав в один магазин, сказали, що буде, неізвісно коли. Заїхав в інший магазин, сказали, що не буде взагалі. Ну ладно, думаю, зайду до Рафаеля на сайт, там у нього є, як завжди, все, що хочеш, і в наличии. Дана така вихлопна, щось там в районі 2000. Ну, опять же, це ж буде така ж сама капуста, як оце, а то ще може навіть і хуже, тому що це вже ці вихлопній, ну я не знаю, з якого там року трактор, чи 14-го, чи 15-го, не пам'ятаю. Потім подивився, думаю, є прямоток з нержавіючої труби, його вартість 6 там з копійками, вже вроді би хотів нажимати кнопку «Купить», але передумали. По кабіні не ставити от по одній просто причині, ну тому що це дійсно бабло. І якоби на один трактор поставлено на 82-й, там воно красиво, файно смотриться і так далі. На цей трактор уже, блін, всипать гроші такі неймовірні не хочеться. Тобто вихлопна по кабіні відпадає. Прямоток думав, але передумав, так як знайшли ми в себе в хазяйстві кардан із газона. Він тут у нас ось о, вкоцаний, соответственно, в нього вже дисбаланс, тобто він вже не кодірується. І виходить, цей кардан, наприклад, допустим, на 82-й, він вже не підходить, там вже ж другий колектор, ну, виход з колектора. А на 892-му, ну, якраз він сюди підходить, як вроді би і зроблений сюди. Тут діаметр внутрішній 70 мм, Тут щось виходить в районі 71 мм. Ну, ми його наділи прямо туди, куди нам потрібно, він туди заліз, як слива в сраку. Плюс ще зробимо такі прорізі, щоб можна було хамутом скріпити. Ну, таким макаром. Далі, по длині ми якось оприділимо, яку нам потрібно длину, укоротимо длинним. Є, знайшов я отакий п'ятак. Ну, він у нас дуже товстий, там чи сімерка, чи восьмерка товщина металу. На ньому нарисував я, що треба зробити токарю. Токар нам зробить таку шайбу, так називаємо, яку ми, вона буде 69 наружа, ось сюди. Ставимо її, тут у нас 70 чи 71, щось в такому районі. Ми її ставимо сюди, якраз буде такий відстань, щоб приварити. І ще одна буде внутрішній отвор під оцю трубу. Думав я заїхати у магазин, там, де продаються оці ж уголки на опалення. Ну, там, де це все діло, коротше. Підібрати сюди таке коліно, чи 90 градусів, чи 45, то вже індивідуально. Потім гляну, так давай візьмемо отсюда, одріжемо, скільки нам треба, 20, 30, 40 сантиметрів. І забалабенимо його туди, тобто на оцю шайбу приваримо оцю трубу, ну, куцачок, да, який нам потрібно, більше і менше і так далі. І тоді ту шайбу з цією вихлопною всандалимо сюди. І буде бомба. Почому би і ні? Одріжемо по длині, яке нам потрібно, зробимо такі прорізі, хамутиком зажмемо і буде держатися воно на віка. Не знаю, правда, як буде воно на прямотку працювати саме Д245. Ну, зробимо, подивимося. Казали люди, що і розхід уменшиться, і потужність додається. Ну, я в цьому вряд ли сумніваюся, що там потужність додається і розхід солярки уменшиться. Але оце дрантя ремонтувати, ну, блін, не резонно вообще взагалі. Так що така накидка момента із вихлопною. Ну, а далі спостерігайте. Кому цікаво, підписуйтеся, зробимо, покажу, який результат в кінці цього всього вийшов. Так що поперли по трактора, пишіть, коментуйте, лайкоси і погнали. Встрічайте прокачаного МАССЕЯ. Осталося одна позиція. Тож я говорив, що треба автопілот і магнітофон і потонірувати. Автопілот стоїть, потонірований уже. Залишилось тільки магнітофон. Надо знайти свободні 3-5 тисяч, щоб купити людське, не якесь там фуфло. Щоб купити людський якийсь магнітофончик. І все, в принципі, трактор готовий. Чотенько. Забув я спитати. Зараз ось ми розгрузимо. Забув спитати у дядь Віті, яка ж по процентам тоніровка. То зараз ми розгрузимо, я відключуся, позвоню йому і потім опять продовжу відео і розкажу, що куди, до чого, як, яка тоніровка. Бо деякі люди дзвонили, деякі писали, типа ж всі ж як, наслишані, понаслуховували з того, що ночі нічого там не видно і так далі. Не знаю. Я бачу ночі все.
А днем так тим більше. Воно нічого не мішає, все воно прозрачно, все воно видно. Не знаю. Передок оце дядь Вітя потонірував ще світлішою, що таке сідаєш, таке враження, як будто взагалі не тоніроване. Ну, я зараз ось сяду, я вам покажу. Капот видно червоніє, то есть по красоті зараз он Серік все розштопорить. Хто не записав же ще ж номер. Дивіться. Але ж багато дзвонків, але ціни декого не влаштовують, тому що, самі розумієте, наші дороги, а дороги в нас бажають кращого. І, звісно, цінова політика тоді відрізняється. Одне діло проїхати по Київ-Харків з Києва на Харків, а друге діло проїхати, наприклад, на Дніпропетровськ. Відстань то та сама, навіть менше, але цінова політика може бути більша. Таке ж, Серега?
Да.
Бо каже Серега, як лежать.
Чим рівніша дорога, тим дешевше.
О, чим бачите, значить, зараз іде не від кілометража, не там ще от чогось, а чим рівніша дорога, тим менша цифра. Нормально так вийшло, я думаю, в принципі, чотенько. Пишіть, коментуйте. Похоже щось на щось чи не похоже. Не пишіть тільки дурниць, що на лоба треба тобі ту пленку наклеїти, чи ще кудись. Клейте собі. Якщо не бачите, то тоді треба сходити до лікаря, який лікує зір. Заходимо в бункер. Тут у мене, звісно, срач. Ну, я знав, що він тут чистіший не буде, то я спеціально і не витирав. Це я зараз цим займусь, пилісосик, тряпочка, ось дивіться. Переднє стекло, те, що я кажу, що воно почти не затоніроване. І ось рядом це, да? Видно, да, по цьому, що і нижче, наприклад, да? Перед тонірований, але не скажеш, що він тонірований. Хай хоч 5 секунд трикне. Ні, я, напевно, виключу камеру, спущусь, тоді вже щось продовжу, бо мені щось стрьомнувато. Чи може ні? Ну ладно, якщо опозорюся, то виріжу. Серік там регулює.
Щось він мітушиться і мені стрьомно. Блін, ну це не на МТЗ. Тормоза це все держуть, нажимаєш проти горки. Все, каже, рівненько, чотенько. Хух. Блін, заїжджать без питання. З'їжджать, звісно, стрьом ще той. Ну, заїжджаємо прямо на сідало. Ангарчик відкритий, і потім вже будемо займатися мийкою. Так що зараз дзвоню дядь Віті і продовжу. Так, значить, дядь Вітя озвучив мені. Отут МАССЕЙ потонірований 15-кою по кругу. І отут ось низ. А лобове 35%. На МТЗ усі стекла 15, тільки оці нижні, оце і отут, що в дверках, оці затоніровані п'ятеркою. Все видно, все прекрасно, так що не нервуйте сильно. Хто там вагається, тонірувати, не тонірувати, не бойтеся нічого. Що я вам, знаєте, що хотів показати? Показати хотів оцей набор і сам сюди носа всунути. Це ж мені пацани з інфорса подогнали. Кажуть, він тобі не пригодиться, ну каже, ну хай буде. То зараз з вами ми його розпакуємо. Подивимось, що за наборчик. Якоїсь такої фірми, що я такої ще не бачив. Так. Де верх, верх, де низ. Ага, наоборот. Отак от. Та ти що? На шару, як то говориться, і уксус сладкий, да? Бомба. Тут ключики від 8 до 22 по головкам від 14 під велику тріщотку і до 32. І під маленьку від 4 до 14. Та бомба. І зв'язочки, все то, що доктор приписав, по красоті. Хай работає, пригодиться. Це таке діло, що потрібне. Так що такий відос получився. Кому, звісно, понравилося. Лайкоси від вас, лайкоси від мене до вас. Зараз буду займатися прибиранням. І стекла протру. Ну і отут наведу порядок. Дуже, блін, маркий, такий коврик, капець. Не спів туди-сюди, вже грязно. То зараз попілісошу, вимию, наведу марафет і все буде по красоті. Дякую вам всім за перегляд, всім пока. Ну і, звісно, все буде Україна.